Доброго дня. Загальний розклад. Чого не чекаєте, воно станеться. Шанс отримаєте, розуміння отримаєте, в якому напрямку рухатися. Тривалий час. Людина, яка духовно розвивалась, яка отримувала знання, незважаючи на те, що ви розуміли, що навколо вас є й саме ті люди, які не бажали, щоб ви вийшли з самотності, відлюдництва, щоб ви не змогли рухатись до цілі, до результату і покращити ситуацію в своєму житті. Завдяки тому, що ви певний період, так ви пропрацьовували, ви йшли саме шляхом духовного розвитку, здобуттям знань, але в той же час ви наповнювалися, ви відновлювалися, і на даний момент ви відроджуєтеся. Енергетично ви відчуєте в найближчий час себе ресурсною, самодостатньою, сильною людиною, яка бажає діяти, яка бажає реалізовуватись. І от ви, чого не чекаєте, воно станеться, отримаєте шанс, можливість. Якщо раніше ви не могли вплинути на ситуацію, все думали, але перепони, конкуренція, люди, які знаходились в вашому навіть близькому оточенні, не бажали, щоб ви досягали результативності, щоб ви могли покращити ситуацію. Ви відносно фінансового добробуту могли вирішувати лише питання, але в певній мірі не мали того фінансового забезпечення, який би забезпечував вам благополуччя і достаток. Тому що люди вставляли вам палки в колеса і не давали вам можливості отримати саме можливості досягнути тієї результативності. Навіть якщо ви саме та активна, самодостатня, трудолюбива людина, але люди, так, вони вважали вас ресурсною, самодостатньою. І от саме тому, що вони розуміли, що ви досягнете значних вершин, тобто в своєму розвитку ви зможете досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, але із-за заздрості, використовуючи власне можливості, вони закривали вам шляхи і не давали вам можливості досягати. Конкуренти, ті люди, які заздрили, які не бажали, щоб ви здобували, реалізовувались, і могли досягнути того, чого бажаєте в своєму житті, хоча за власний рахунок.
Фортуна, удача на вашому боці. Чого не чекаєте, що рух відбудеться і фортуна, удача на вашому боці? Зваживши все за і проти, вищі сили прийняли рішення надати вам допомогу, можливо, через деяку людину. Приходом людини в ваше життя ви досягнете саме того благополуччя і достатку, якого бажаєте. Ті, які закривали тривалий час вам можливості реалізуватись, відчують те, що не вони перемогли саме в тій боротьбі протистоянні, і не вони досягнуть результату позитивного, той, на який вони розраховують. Вони знаходились в ілюзії, що вони мають силу, владу і зможуть вплинути саме на ваше життя, маніпулювати і тривалий час тримати вас в бідності, безгрошів'ї і безрезультативності. Ви самодостатня, тому йдіть в нове починання. Рухайтесь, дійте, активно проявляйтесь саме по відношенню до тих подій, шансів, можливостей, які будете здобувати в найближчий час. Дякую.